Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Дивіться, подумав я собі так, сьогодні субота, це значить знову базар. Поїхав я на базар е, купити цей, ну, шоколад. Так як ви вже мене просили, щоб я взяв Шогетен, думаю, узяти вже на кінець Шогетен. Але поїхав, я купив, у нього був тільки, у цього чоловіка тільки один смак. Е, був м, оце, тільки зі смак Альпіни, альпійське молоко, шоколад. Ну, знаєте, то саме, що Мілка. Там альпійське молоко, тут альпійське молоко молочне. І, коротше, молочний шоколад, думаю, взяв. Але мама каже, я візьму, зроблю сьогодні домашні пончики, щоб я не купував. Я думаю, та нічого, якщо зробиш е, і мені сподобаються ці пончики, прореагую сьогодні пончики, а завтра вже буде шогетен. І так і сталося. Мама зробила пончики ось, е, пончики з пудрою, зараз ми прореагуємо, а вже завтра на, на двадцять п'яте число попробуємо альпійський шоколад. До речі, про Злюку Заварюку. Вона сказала, що там навіть близько тридцять коментарів нема за дев'ятнадцяте грудня, там де ми реагували. Е, як же то цукерки? Ну ту, я забув, які звати, ті такі фіолетові цукерки дев'ятнадцятого грудня. Ви там мали, вона останній раз там знімалася, ви мали тридцять коментарів. Буде тридцять коментарів, може вона завтра зніметься. Ну навіть якщо ви цей не наберете тридцять коментарів, допустим, там трошки напишете, то може і все одно вона завтра зніметься. Вона каже, що вона, що вона, напевно, чи буде, чи не буде, але вона завтра все одно вже зніметься. Бо того, що їй так швидко не буде, типу, вона наступним ще, напевно, зніметься завтра двадцять п'ятого, і потім е, тридцять першого грудня, і потім аж зніметься, бо я сказав їй, що, що коли я назву відео іменно тринадцятого січня Маланка дві тисячі двадцять третій, може прийти багато людей подивитися відео. І вона тоді сказала, добре, тоді я точно знімуся. Вона тоді на свята, е, на... Тоді пе-, на Маланку вона ще теж зніметься зі мною, прореагує, а вже що? А вже, ну, там уже в січні буде перерив, ну, до тринадцятого січня, та. Тому, добре, поїхали до заставки. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буде реагувати на домашні пончики з пудрою, пудрою, пудрою. Ну і ще ми прореагуємо з чаєм також. Самі пончики, потім з чаєм. Добре, все, let's go до коментарів, поїхали. Поїхали читати ваші коментарі, розблоковуємо телефон і let's go читати. Я зробив сторіс сьогодні, щоб, не знаю, подивимося, скільки гляне ту сторіс і, і чи скільки глянуть саме то відео. Та, зробив сторіс про... Зараз покажу. Ну, сторіс. Мгм. Що нова серія Bruno The Great, дивіться, не знаю, скільки буде, поки що двадцять вісім переглядів, не знаю. Ясно, що вона за тиждень пропаде, але просто мені головне актив, щоб з того її сторіс перейшла на відео Bruno The Great і багато подивились, хоча б сто людей, а то, напевно, не прийде. Я скільки пробував, не дивилися. У нас уже шість тисяч відео. Нічого, буду в січні закривати. Добре, поїхали читати ваші коменти.
тридцять три коментарі. Оце гарний актив, але під тими роликами за двадцять перше, е, за двадцяте, за двадцять друге щось мало коментарів. Ну, я ну теж трохи лишили, але не тридцять три. Бачите, це знову доказує, що як ти загружаєш за день всього лише один ролик, вони хоча б до сьогодні за день тобі тридцять три коментарі пишуть. А як ти загружаєш купу роликів, вони ледве десять-п'ятнадцять коментарів пишуть. Я розумію, що ви... Я розумію, що треба менше, але може за тиждень ви під тими числами, під за двадцятий рол, за двадцяте число, двадцять перше, двадцять друге, коли я публікував багато роликів, теж коментарі залиште. Читаємо коментарі. Так, Роастерс, дуже чекаю цю прем'єру, хоча я пропущу її, бо вже в цей час буду спати. Та, ти пропустив, бо я бачу за цілий ролик лише один, од-, один лиш прийшов на відео. Лімончик називається. А, топчик, а я теж то попробував, я не сплю. А, бо я казав, що ви спите. Ага, я, я не сплю, ладно, поки я спать, уже спати. Ну, дякую тобі, Лімончик. Лімончик, та, все добре, прочитав, що хоча б ти один зайшов і на прем'єру мені прокоментував, бо бачиш, всі решта спали, хоч ти один молодець. Та. Уже, наприклад, е, наступного року, двадцять третього, двадцять третього числа буде двадцять двадцять три публікуватися ролик, завдяки того, що дві тисячі двадцять третій, двадцять двадцять три. А вже, наприклад, двадцять другого треба буде, напевно, деколи ставити і прем'єру на двадцять два двадцять два, бо там е, вже у двадцять два тридцять, сорок вже лягають спати, ну за двадцять хвилин, може і загрузиться за двадцять хвилин, але може і не загрузиться. Ну, подивимося, може буду ставити вже двадцять другого числа. Помінялося, розумієте, бо двадцять другого там ми вже за двадцять, е, пів, е, пів одинадцята, за двадцять одинадцята вже йдемо спати, і воно не встигне загрузити, розумієте. То вже, напевно, двадцять другого числа, кожних двадцять другого числа буде прем'єра. Так як тепер було цього року, двадцять третього числа кожного прем'єра на двадцять три двадцять три, так само буде, напевно, двадцять другого, хоча б один ролик. Будемо бачити, будемо бачити. Прийде двадцять третій рік, а там порішаємо. Добре, читаємо далі. Діджей Піесто, чекаю ще на гулівер в молочному шоколаді з кавою другим разом. Другим разом може буде, але не знаю, коли закінчаться продукти, будемо знову по колу повторяти. Та з кавою, з ще, з чимось, з кетчупами, з, з цим, з кремами, горіховими пастами, знаєте, та. Олеся Давиденко, я так і думала, що начинка тобі сподобається найбільше. Так, та, начинка мені реально дуже сподобалась, тому я поставив найбільше. Вася Ковбін. Чекаю тоді ще раз на гулівер з молочним шоколадом, але вже з кавою. Добре, добре, буде з кавою пізніше. Крістіна Матвєєва, сними реакцію на батончик Пікнік. Ого, дякую за рекомендацію. Блін, пікнік, я знаю, це продається ці батончики зараз в Росії. Колись, якраз одинадцять років назад, я їв останній раз пікнік. Е, було, продавалося ще десь у Івано-Франківську їв. Ми приїхали, там щось було у Франківську і купили пікнік. Ну, це давно було, та. Але зараз я щось магазина у нашому, особливо в моєму містечку, та й у Франківську пікніка не бачу, чесно. Давайте пікнік, давайте заб'ємо, як він виглядає, бо Чи мені вже самому цікаво, чи існує, чи у нас продаються батончик пікнік. Давайте дійсно загуглимо і дізнаємося, чи у нас є пікнік. Ану, так. Е, так. Е, чекай, чекай, чекай. Чекайте зараз. Е, батончик пікнік. Блін. Секундочка. Зараз. Все, гуглимо. Батончик пік. Пікнік. О, ано є у нас? О, пікнік, є вони. Слухайте. А пікнік: шоколадний батончик з арахісом, начинку карамель, родзинок, вафель та повітряного рису. Е, що покрита молочним шоколадом. Випускається комбе... Монделе знову це випускає. Батончик піквін, пікніки на розетці. А ну дивіться, значить, є у нас пікнік виходить, та? А, ось такий пікнік зараз. Ось такий. Ну, дякую за рекомендацію, але у нас поки що пікніка, ну, немає, немає. Буде батончик пікнік, я візьму. Ну, в моєму магазинчику нема, на жаль, поки що пікніка. Але дякую за рекомендацію. Це реально ностальгія, давно не їв. Е, Роками не їв пікніка. Настя Тодорченко, чекаю на круасан з іншим печивом. О, напевно, вже двадцять шостого куплю з іншим печивом, а ті всі кіндери, Максі, Кіндер Пінгві на тридцяте грудня. Чекайте, двадцять шостого цей круасан з іншим печивом. Так. Арабік Бой. Тогда жду видео на круассан с печеньем и кингви, Киндер Пингви, Киндер Максі, Маски Кінг. Ти написав Ма- Максі. Добре, я сказав дати, коли вони вийдуть. Не знаю, думаю, до тих чисел не розкуплять. Якщо розкуплять, будете вибачати. Паша Рітос, так, хочу з кавою. Добре, буде з кавою цей. Наступний раз Гулівер. Ну добре, що тобі молочний шоколад сподобався. Так, супер. Стакан упав, сміх. Ха-ха, а, це коли я е, сказав, якщо наберете шістнадцять тисяч, і тут стакан учора упав. Ну, буває. Це Фебраріо Бруно. Чекаю ще ці Гулівер з кавою. Добре буде. Домінік Торрес. А, теперь понятно. А то я думал, что тебя реально кто-то заставляет каждый день снимать видео. Ні. Це моє любиме м, заняття знімати відео, я знімаю відео. І тому так виходить, що я, а круглих числа, знаєте, мої головні числа, я, типа, найбільше м, по максимуму знімаю для вас роликів, і так виходить, що так як ти вчора написав, що, типа, в заложниках, ну це неправда, неправда. Це просто хобі, та. Знімати відео для вас хобі, та. Хоча активом, коби без сто переглядів було, та. Ем... Настя ту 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 <laughs> ту Тушенцова, я чекаю новорічний стрім, дуже дякую, запущу. Леонід Тимчук, тільки не забудь на Новий рік запустити стрім. Добре, не забуду. А, а ти тільки не забудь, Леонід, прийти на стрім. Попробуй не прийти. Бачу, Гулівер тебе порадував цього разу. Ну, класний Гулівер. Я пам'ятаю Гулівер в чорному шоколаді. Ну, як ми реагували. Лего Фокс, ну тобі цей раз Гулівер в молочному шоколаді більше сподобалось. Та, набагато смачніше за чорний шоколад. Ненавижу чорний шоколад. Олеся Давиденко, жаль, що я пропустила прем'єру. Ну, ти спала або пропустила. Роман Ковальчук, в тебе реально годні кліпи, комікси смішні.
Годні кліпи. Дуже дякую, дуже дякую, що зацінив. Настя Тушенцова, я зрозуміла, тебе мотивують чисто на знімання нових відео. Ну так, так. Найбільше чесно мотивують і подобається їсти на камеру. Та. Лайк. Леонід Тимчук. Ого, сама акторська серіалу. Ого, сама акторка серіалу Венздей тобі написала. А, це що, типа, е, Джена Ортега, та? Там було. Та це фейковий аккаунт. Е, Створили та й мені написали. Що сама акторка. Це. Ти або це ро- по рофлу написала. А, це Леонід написав. Ти або по рофлу це написав, або не знаю. Е, Бо це просто створили аккаунт в честь її ім'я і мені коментують. Це таке, знаєте. Якби була галочка, друге, другий базар. Та. Айфон Айфонович, чекаю на Kinder Pingui, Kinder Maxi King. Все, бру... буде пізніше. Чекайте, хотів так, як там зробити на кухні, бо там вони зараз обідають. Та. Е, буде на Kinder Maxi King і Kinder Pingui тридцятого грудня. Чекай. Паша Рітос, не потрібно холодну воду гріти, треба кип'ятити. Ну, я собі, знаєш, взяв на мах, м, долив холодної води, закип'ятав чай, з чайник, і так чай мені швидше е, зароб, ну, зробив. Все, що буду чекати, поки закип'ятиться, ти і зараз весь ролик пройде, ти і що будете чекати повністю <laughs> весь ролик, поки буду закип'ячу воду? Треба знаходити швидші е, варіанти, як, та, як швидше зробити, та. Добрий день, добрий день. Це він, а, то, що я казав, що е, хто дивиться в день, добрий день, хто дивиться вечором, добрий вечір. Він дивиться в день, значить добрий день. Добрий день, Паша Рітос. Е, Ксюша Студенцева, я думала, що чаєм буде більша оцінка, а то то саме. Ну, краще, але та сама, та. Паша Рітос, добре, одна штука на YouTube Short. Одна штуку я лишив на YouTube Short, уже зняв, дивися, е, цього Гулівера. Е, пончиків теж трошки лишу. Е, я помню, когда ты ел Гулливер с черным шоколадом, тебе очень не понравилось. Очень не понравилось. Дуже поганий шоколад, очень не понравилось. Вибач, не був на прем'єрі. Не вибачу, бо треба бути. Ксюша Студенцева, ну так, молочний шоколад перевершив чорний шоколад. Для мене так, не знаю, як для вас, але для мене так. Е, у двадцять три двадцять три я вже спала. Ну, спо- е, гарних снів. Гар... А зато гарно виспалась, та. За Фебраріо Бруно. Так, я, я зрозумів, що ти публікуєш відео, бо тобі подобається знімати. Дуже подобається знімати. Тому, та, публікую. Я пам'ятаю, коли ти їв чорний шоколад Гулівер, і тобі не сподобалось. Не сподобалось, не люблю чорний шоколад. Я бачу мультик про Гулівера. М, я, здається, може, книжку бачу. Або десь, десь бачу, що там Гулівер в країні Ліліпутів. Щось вибивало мені, не знаю. Лего Фокс, чекаю на круасан з іншим печивом. Добре буде. То ти останній раз малював комікси того року, а чому зараз не малюєш? Ну тому що нащо мені малювати, якщо я можу вам показати Комікси, яким уже по десять років, побільше, коли я десять років назад і показую. Та, я, я розумію, що там у кліт, що зошит і то клітинка, ці видно листки, що видно, що у зошиті намальоване, але вже як є, так я показую. Щось краще вже на тридцятий, двадцять дев'ятий рік намалюю. Та, все, друзі, ми зачитали всі коментарі, бачите, всі геть коментарі зачитали, більше нема. Все, тепер ми можемо з вами приступати до пончиків. Капець, двадцять хвилин потрату на ваші коментарі. Ну, бо ви тридцять коментарів лишили, але молодці, що написали, що все-таки робите мені актив під роликами, якщо відео лише за день виходить одне. Якщо виходить більше, то ви вже <laughs> не встигаєте писати. Але дякую за ваш актив, що ви зі мною спілкуєтесь, я з вами спілкуюся, ви одночасно зі мною спілкуєтесь. Все, поїхали спочатку реагувати на ось такий пончик, потім з чаєм, спочатку без чаю. Поїхали. Ммм, класно мама зробила. Смачно. Ммм. Класно і смачно. Походу, дев'ять із десяти. Смачно. Чи вісім з десяти. Пудра на дев'ятку, розумієте? Мені пудра дуже сподобалась. Угу. Ну, поки що. От скільки ставити, вісім чи дев'ять? Ну, може, давайте вісім поки що. Там, де, ма- де нема пудри, вісім, там, де є пудра, дев'ять. Давайте ще. Ммм. Смачно. Рівно через суботу, через тиждень. New Year, Новий рік. Супер! Ха-ха. Все, друзі, тепер давайте з чаєм. Ось пончик, поїхали з чаєм. Ммм. Все, друзі, я оприділився. Самий пончик з пудрою чи без вісім балів. З чаєм дев'ять балів. Все, оприділився. Хм. Уже пудра засохла, та розтопилася.
Добре. З'їмо все, що тут в тарілці. Давайте попробую на пудру прореагувати, потім на пончик. Давайте. Окремо на пудру, окремо на пончик. Оближу. Угу. Пудра дев'ять. Ну тут ще. Пудра дев'ять. Хтось дзвонить. Зараз. Хтось позвонив татові, бо я там брав зачитати. Вам ваші коментарі. Все, друзі. Е, ми. Коротше, пудра дев'ять отримуєте. Пудра дев'ять тепер. Чекайте, нікого комен... нема в кімнаті. Хотів показати, як мама ялинку зробила. Ага, не вийде. Добре, покажу пізніше. Така декорація мама зробила ось. Так. Тепер пончик сам, давайте. Ну, смачно, але походу на вісім, так. На вісім балів. вісім балів, так. Добре, оціни, давайте далі з чаєм. А. Ви запитаєтесь, що це ніякі не пончики. Бо у пончиках є дирка. В пончиках, які є дирка, це є донати. Це є пончики. <laughs> Все. Пояснив. Ну, взагалі-то. Взагалі-то, якщо ви так за дирку, то ось. Ну таке. Добре, буде без дирки.
Добре, піду зараз собі ще чай зроблю. Я по чаю. Ну, поставлю на паузу, бо що будете чекати там. Поки я той чай зроблю, ту заварку, так, до... Ставимо на паузу вас. Зараз за секунду ви побачите, що чай, та. До речі, ось така ялиночка. Коротше, я зробив собі чай, ось, але мама типу дала, що можна сніжинки приклеїти. Знаєте, новорічна, ця, новорічна, ну, всякі, ну, до Нового року, та, новорічна тематика, та. Давайте приклеїмо е, пару собі сніжинок. І, і, і що? І все. Давайте попробую. Чекайте, як то відліпити? Так. Робив, я за цей час йшов по цукор. Набирав, що? Набирав. Цукор. <laughs> Так, давайте. Е, так, дивіться, новорічна тематика, так? Куди би нам її заліпити у нашій кімнаті? Я думав на стіну, але на стіну не буде добре. Вона хоч... Чекайте, що це таке? Вона ж не ліпиться. Тако? А, ліпиться, так? Ось тако. Ага, і беремо наступну. Це ще воно ще не береться. Воно ж так щось не хоче вибиратися, не знаю. Чого, чого воно не хоче вибиратися, не розумію. Так. О. Ой, щось не вийшло. О, получилося, все, вибрав. Давайте заліпимо ще її. У мене тут ще, до речі, Карс. <laughs> Це ще з дитинства, та. Добре, давайте ліпимо ще сюди, ось тут о, тако. Тако, тако, аби напроти з цим. О, все. Хай буде так. Як вам? Можете не писати. Все. А ми далі їмо. Ось така була коротка пауза. Коротка, ще не дуже коротка. Добре, давайте. Щось на камері. Все, забрав. Так. Поїхали. Чай гарячий. Але зато смачніший того. Бо це я зробив з пакетика. З пакетика завжди смачніше. У нас ще лишається один, два, три, чотири. Ага, і п'ятий недоїдений пончик. Давайте. Поїхали. Ммм. Ну, все одно дев'ять, десять не поставлю. Щось не завозять, дивіться, Кіндер Пінгві, Кіндер Максі Кін завезли, а новорічних кіндерів не завезли. Ха. Значить, не буде. Ха. Значить, новорічних цього року вже не буде кіндерів. Так. Я завжди любив новорічні кіндери тим, що там попадається цей круглий кіндер, знаєте? Їхній, коротше, логотип, як сказати, їхній цей талісман, та. Ну, зараз покажу.
Що їм попадається, типа. м, А, в мене ще одна маленька. Ну, той на ялинці, але. Це мені були подарували, але то ще був такий кіндер з новорічною шляпочкою, що я завжди хотів новорічні кіндери через то, що через цього кіндера, та через цього такого класного. Але зараз вже їх немає, тим більше вже й новорічних зараз немає тематика, тому. Так, такі справи. Як є, так є. Добре, друзі. Так. Ще в нас є пару хвилин, але я вже, напевно, все не доїм. Щось лишу на YouTube Shorts все-таки, та. Ну, я вже просто не. Ну, вам видно? Має бути видно. Я знаю, що мами там ще багато пончиків, але щось вже не гон доїдати, та. Добре, давайте так. Я їм, поки що я в кружці чаю. Вже більше робити чаю не буду. Доїв з чаєм, все, більше не їм. Та. На цьому відео буде закінчуватись, коли вип'ю чай. Тому такі справи. Таке питання для себе і для вас. Чи взагалі я у двадцять третьому році наберу двадцять тисяч підписників? Ну, поки що ми, знаєте, місія невиповнима, це дуже важко. Я не можу знати, що буде популярне в наступному році. Чи буде якась там завіруситься пісня, під якою потанцюю, то на мені набере купа переглядів, не підпишуться. Чи буде таке, чи не буде, не знати. А якщо би таке було, то значить міг би набрати. Зараз я нічого не можу казати і обіцяти, та. Ясно, що би хотілося, але хотіння і реальність зовсім різні речі, та. Давайте. О, цей кіндер. Крінжовий. <laughs> Ха-ха. Він якраз дві тисячі подивилося людей на цю крінжатину. <laughs> Цього сніговика, цього лижника, та. А. Ммм. Можете оцінити ялинку від нуля до десяти. Е, ото, що там на кухні показав завтра. Якщо я буду, якщо мені вийде завтра прореагувати на кухні, ми будемо реагувати завтра шоколад, шогети на кухні, і буде ялинка світитися, так що.
Буде вже на кінець новорічна тематика. Так. О, можна вже скоро в новорічній шапці знов знімати, точно? Точно, я ж був зняв, я десь до лютого знімав. <laughs> До лютого знімав у шапці, так. Тепер можна знову надівати. М, може дійсно завтра? Ой, з люка би в новорічній шапці зняв. Ха! Ну давайте новорічна шапка вже тридцятого грудня. Чекайте тридцятого грудня в новорічній шапці. Завтра ще шапки не буде там. Таке. Ех. Я вже не вон більше їсти. Все, напевно, останнє. Ммм, можна зробити підсумки року. Ммм. Ні, підсумки року я зроблю тридцятого грудня. Я вже знаю, що підсумувати. Я в підсумках року розкажу, як в мене рік пройшов, скільки підписників я набрав, самі знаєте. Ну, такий в мене буде підсумок року. До речі, YouTube ще мені не прислав лист з підсумками року, що я досягнув, скільки я лайків за цей рік получив, скільки підписників, скільки переглядів, переглядів найбільше. Поки що цього нема. Напевно, він може десь тепер мав би вже прислати, не знаю. Ну, поки що нема там. Чи я може... Я ще не перевіряв, але здається, що нема. Ну, воно мало би вибити, ну поки що нема. Ще, як завжди, по традиції кожного року у грудні, в кінці грудня, виходив YouTube Rewind. <laughs> YouTube Rewind уже не вийде ніколи, напевно. Бо того, що вони вже з двадцятого року не випускають. Ну, самі розумієте, у вісімнадцятому році їх задизлайкали, тобто їх саме гірше відео на YouTube взагалі по дизлайкам. Е, дев'ятнадцятий рік там теж купа дизлайків, все, в двадцятому вони тупо не випускали, побачили, що їх всіх захейтерили, що принизили, що їхній топ ні до чого, їхній YouTube Rewind, вони не вміють створювати YouTube Rewind, типа підсумки, тренди, які були за той рік, тому вони просто їх відмовилися їх робити. І все, і вже не виходить. Добре, друзі, на цьому все. Я з'їв, що зміг з'їсти. Лишається ще два пончика. Ці два пончика на YouTube Short. Отак вам буде найкраще. Все, такий чай. Все, друзі, на цьому все. Якщо вам сподобалося це відео, пишіть коментарі. До речі, про лайки. Вже під цим останнім роликом за двадцять третє грудня все-таки більше було лайків, ніж нуль. А було в цілих дев'ять лайків. Понятно, що я їх не відкривав, бо я починаю, я відкриваю лайки, починаючи з десяти лайків. Я відкриваю для всіх. Та якщо там навіть десять лайків нема, смисл відкривати нема. Добре, друзі, на цьому все. Деніс Дружній, дякую за перегляд. Завтра чекайте е, молочний шоколад, я прореагую, ну і Злюка теж вже буде реагувати. Е, Шогетен молочний альпійський зі смаком альпійського. Я дивився, ми ще такі не реагували, тому чекайте завтра. Ви дочекалися, що Гетен завтра буде. А сьогодні було е, пончики з пудром, сподобалося. Дякую всім за перегляд.
Всім пока. Побачимось, бувайте, друзі. Лайк, лайк, лайк. Ні, коментарі, коментарі, коментарі. Пока.